А почалося все 1 вересня 2023 року. І здається, що це було так давно і так недавно. Пригадаймо цей день.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними і наше свято — шанування букваря.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Буквар ми взяли перший раз, як зайшли у перший клас. І як радісно нам сказати, тепер ми вміємо читати.
Ми букварик почали восени вивчати, а тепер же на 12 вміємо читати.
Ми всі вчимося залюбки, гартуємося, міцніємо, читаємо з захватом книжки і про майбутнє мріємо.
Є книг багато, радісних, печальних, тонких, товстих, барвистих, наче жар. Але одна книжкам усім начальник, звуть її буквар.
До рук беру букварик я, там букви всі від А до Я. Від перших звуків до складів букварик стежечку провів.
Треба добре букви знати, щоб навчитися читати. Це ключ від знань і від науки, старанно він дається в руки.
Ми старанно вивчали і знаємо їх від А до Я. І сторіночку останню прочитали букваря.
Ой, беру уроки знали, вчити багато, так слова. Ми за хвилину вчище читати.
Нами клопоту зазнали наші мами і вчителі, поки ми читали, вчились в новому букварі.
І тільки я, моя вся сім'я, напевне, знають книжки букваря.
А нині, любі слухати, як добре ми читаємо. Подякуємо букварику і разом попрощаємось.
Букварик — це розумна книга, друг і порадник для школяра. Його шанують і дуже люблять уся весела дітвора.
Тому, букварику, чудовий, вірний друже, ми за твою науку дякуємо дуже.
І сьогодні учні всі твої малі вклоняємося низько до землі.
Буду я в школі вчитися читати і гарно писати, і рахувати. Буду в альбомі своєму малювати, твори писати, вірші вивчати, клянусь.
Обіцяю не лінитись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки добрі мати, клянусь.
Книги, зошити любити, берегти, а не губити, а карати завжди бути, щоб нічого не забути, клянусь.
Буду вчитись я відмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що такі в нас гарні діти.